Всім привіт! З вами Рафаель, ви на каналі AniFanUa. Це короткий переказ аніме «Винищувач демонів», третій сезон. А перед переглядом, якщо ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку, я вам буду безмежно вдячний. Що ж, почнімо! Після битви з Дакі та Гютаро, Танджиро, Зеніцу, Іноске та Недзуко знаходять Кокуші. У замку нескінченності Мудзан скликає п'ятьох вищих місяців. П'ятого вищого місяця Гьоку, четвертого вищого місяця Гантенгу, третього вищого місяця Аказу, другого вищого місяця Дому та першого вищого місяця Кокушібо. Він дорікає їм за те, що вони не змогли вбити сім'ю Убояшікі. Коли Гьоко надає нову інформацію, його відправляють на спільну місію з Гантенгу. Поки Зеніцу та Іноске виконують індивідуальні завдання, Танджиро продовжує реабілітацію. Коли його майстер Готару Гаганедзука відмовляється викувати йому меч, Танджиро просить зустрітися з ним у селищі ковалів, щоб обговорити це питання. Він приїжджає з Незуко і зустрічається зі старостою селища Течіном Течікавагарою, який запевняє його, що приведе Готару назад, щоб той викував йому меч. Танджиро ведуть до гарячих джерел селища, де він зустрічає Гаширу кохання Міцурі Канроджі. Там він зустрічає Геню Шінадзугаву, молодшого брата Гашири вітру і одного з тих, хто вижив у фінальному відборі. Однак той нехтує його дружністю і втікає. Тієї ночі Міцурі натякає Танджиро про секретну зброю, яка може зробити його сильнішим. Шукаючи зброю наступного дня, Танджиро натрапляє на Гаширу туману Муїчіро Токіто, який з кимось сперечається, і бачить, що поряд з ними схоже чоловік з його снів. Побачивши, як Муїчіро погрожує молодому мечнику, з яким він сперечався, Танджиро намагається захистити його, але Гашира збиває його з ніг за те, що він втрутився. Мечник на ім'я Котецу пояснює, що людина, яку він бачив, насправді була механічною тренувальною лялькою, зробленою на честь мечника понад 300 років тому. Котецу розповідає, що ляльку зробили його предки, і оскільки він сирота, це його єдина річ, яку він може передати у спадок. Танджиро погоджується захистити її, але вони бачать, що тренування Муїчіро завдали ляльці значних пошкоджень. Однак після того, як Котецу виявляє, що лялька все ще функціонує, він просить Танджиро тренуватися з нею, щоб перемогти зухвалого Муїчіро. Але тренування виявляються суровими, оскільки Котецу відмовляє Танджиро в їжі та воді, коли йому не вдається досягти прогресу. Коли Танджиро врешті-решт втрачає свідомість від виснаження, він уявляє себе в потойбічному світі і бачить особливий камінь у річці Санзу, який дає йому змогу випереджати напади та швидко реагувати на них. Використовуючи новознайдені знання, він завдає сильного удару по голові ляльки, яка розбивається і в результаті відкривається захований всередині меч. На розчарування Танджиро та Котецу меч виявився зіпсований. Приїжджає Готару, що став надзвичайно міцним завдяки тренуванням на самоті. Маючи намір відновити старовинний меч, він дає Танджиро запасний клинок. Пізніше Танджиро намагається потоваришувати з Геню, але отримує відмову. Непомітно для всіх Гьоко і Гантенгу проникли в селище. Гантенгу б'ється з Танджиро, Незуко та Муїчіро, який відрубує йому голову. З відрубаного тіла та голови виростають два нових демони. Один з них, Караку, відкидає Муїчіро за допомогою своєї вітрової утіви, а Інший Секідо вражає розрядом Танджиро і Незуко своєю хакгарою. З'являється Ген'я і обезголовлює їх обрізаною рушницею та клинком. Однак демони знову розділяються, тепер їх стало четверо. Крилатий Урогі забирає Танджиро від решти групи і атакує його звуковим криком, тоді як Незуко намагається захистити Ген'ю від Айзецу, який володіє списом. Муїчіро біжить назад, щоб допомогти їм, але бачить, що на Котецу нападає рибоподібний демон. Спочатку він вирішує не допомагати йому, але потім рятує Котецу, згадавши слова Танджиро про те, що допомога іншим врешті-решт допоможе йому самому. Муїчіро відрубує голову риб'ячому демону, але той не помре, доки він не розрубає вазу на його спині. Котецу благає його врятувати Готаро та мечника Козо Канаморі. Муїчіро спочатку вирішує захищати селище, але згадує пораду Кагаї про тривалі події, які викликають у нього спогади, що повертаються. Він бере з собою Котецу, щоб знайти майстрів. Тим часом Танджиро з'ясовує, що кожен з чотирьох демонів уособлює певну емоцію: радість Урогі, гнів Секідо, задоволення Караку та сум Айзецу. Ген'я дивує Секідо та Айзецу своєю нелюдською стійкістю до зазвичай смертельних поранень. Незуко підриває Караку і використовує проти нього його власну утіву, підриваючи його. Секідо знерухомлює Незуко, б'ючи її своєю хакгарою. Танджиро використовує Урогі, щоб дістатися до Незуко та Ген'ї, і уникає атак Секідо, використовуючи ногу Урогі, яка не може проводити струм від його хакгари. Танджиро звільняє Незуко, але обоє стають недієздатними, коли Караку вражає їх вибухом своєї утіви. Ще більше риб'ячих демонів нападають на селище, коли Міцурі вирушає на порятунок мечників. Врятувавши Козо від риб'ячого демона, Муїчіро йде до майстерні за новим мечем, але там на нього чекає Гьоко. Міцурі прибуває до селища. Використовуючи свій подовжений, схожий на батіг меч, вона швидко перемагає рибних демонів, що нападають. Потім вона перемагає найбільшого рибного демона за допомогою подиху любові, перш ніж той встигає вбити голову селища Течіна. Після того, як Караку прибиває Незуко під важкими уламками, вона хапається руками за клинок Танджиро, вимащує його своєю кров'ю. Муїчіро нападає на Гьоко і виявляє, що він може виготовляти нові вази і телепортуватися між ними, щоб уникнути порізів. Захищаючи мечників, він зазнає чисельних уколів отруйними голками, а згодом Гьоко замикає його у водяній бульбашці, що удушує його. Незуко використовує своє мистецтво демонічної крові, щоб підпалити клинок Танджиро, зробивши його яскраво червоним. Секідо, переглядаючи спогади Мудзана, розуміє, що лезо нагадує меч винищувача демонів, який ледь не вбив його. Коли шрам на лобі знову перетворюється на вогняну мітку, Танджиро використовує техніку Хінокамі Кагура і швидко відрубує голови Урогі, Караку і Секідо. Потім він бачить, що Ген'я також обезголовив Айзецу, але шокований тим, що Ген'я перетворився на демона. Танджиро помічає, що демони Залишаються живими, незважаючи на те, що їм усім одночасно відрубали голови. І говорить Генії про прихованого п'ятого демона. Генія гнівно висловлює свою заздрість до нього і заявляє, що він теж переможе демона вищого місяця. На що Танджиро відповідає підбадьорюючими словами. Танджиро і Незуко відбиваються від демонів, поки Генія знаходить п'ятого. Знайшовши, він не встигає обезголовити його. Тоді як Секіто нападає на Геню ззаду. Усвідомлюючи, що він ось-ось помре, Генія згадує своє дитинство. В дитинстві він і його сім'я часто зазнавали знущань від батька, якого згодом вбили. Одного разу вночі старший брат Санемі пішов шукати матір, яка не повернулася додому. Незабаром в їхній дім увійшов демон, який вбив усіх п'ятьох молодших братів і сестер Ген'ї, але Санемі відбив його. Того ранку він побачив Санемі перед тілом їхньої матері, не знаючи, що це був демон, і в своєму горі затаврував його як вбивцю. Генія шкодує, що так і не вибачився перед Санемі, але Танджиро рятує його, нападаючи на Секідо. Після того, як Генія прикриває його від нападу Айзецу, Танджиро сам переслідує Гантенгу. Танджиро надрізає шию Гантенгу, але не встигає відтяти йому голову, перш ніж зіштовхується з явною ненавистю Зогакутена, чиє мистецтво крові демона – гігантські дерев'яні дракони. Зогакутен насправді Секіто, поглинувши Карагу Урогі та Айзецу, він ховає крихітного Гантенгу у своїй пащі, який звинувачує демонів у тому, що вони завдали йому шкоди, що викликає гнів Танджиро. Тим часом Гьоко заходить до майстерні Козо, щоб знайти його та Готару, який полірує клинок Танджиро. Він нападає на Готару зі злості, але стає роздратованим, коли Готаро ігнорує його. Муїчіро перед смертю раптово бачить у видінні Танджиро, який запевняє його, що хтось прийде і допоможе. Потім з'являється Котецу і безрезультатно намагається проткнути ножем водяну бульбашку. На нього нападає маленький демон, який встромляє у нього ніж. Муїчіро намагається відрадити Котецу від подальших спроб допомогти йому, але Котецу пускає в бульбашку достатньо повітря, даючи йому змогу вирватись на волю. Муїчіро зрозумів, що Танджиро здається йому знайомим, тому що у нього такий самий колір очей, як і у його батька. Коли Муїчіро слабшає від отрути голок, перед його очима проноситься його життя, і до нього повертаються спогади. В дитинстві він осиротів після того, як його мати захворіла, а батько загинув під час подорожі, щоб врятувати її. Його брат-близнюк Юїчіро був озлоблений їхньою смертю, ставши холодним і віддалившись від нього. Кагаї Амане приходить до них, щоб завербувати їх до служби, але це дратує Юїчіро, який починає говорити про марність допомоги іншим і про те, що їм судилося приєднатися до своїх батьків і померти марною смертю. Однієї ночі їх знайшов демон і поранив Юїчіро. Муїчіро в сліпій люті переміг демона і став свідком останніх хвилин свого брата, вибачаючись перед ним і молячись, щоб він вижив. Від спогадів на його обличчі з'являються мітки, які збільшують його швидкість і силу. Він бачить, що Гьоко збирається вбити Козо і Готару і нападає на нього.
Гьоко шокований тим, що Муїчіро вдалося вирватися. Він завдає йому кілька ударів, але не може зупинити його. Коли його атаки відбито, Гьоко розкриває свою справжню форму, велику русалкоподібну істоту зі смертоносними дотиками, і знову нападає на Муїчіро. Муїчіро згадує, як Амане врятувало його після смерті брата і як він невпинно тренувався, щоб стати сильнішим. Його постійна лють завжди штовхала його вперед. Використовуючи свою підвищену швидкість і самонавчену форму туманного дихання, Муїчіро пригнічує сприйняття Гьоко і відрубає йому голову. Сліди Муїчіро зникають, та сам він падає від виснаження та дії отрути. Козо і Котецу допомагають йому. Останнього від смертельного поранення врятувала Цуба з сорочки Кодзюро, яку раніше дав йому Танджиро. Муїчіро плаче, згадуючи свого друга, і втішається видіннями своєї родини. Танджиро, Незуко та Ген'я борються з драконами Зогакутена. Один з них проковтнув Танджиро і майже розчавив його в пащі, коли з'являється Міцурі, яка розрізає його на шматки і рятує Танджиро. Потім вона рятує Незуко та Ген'ю. Міцурі знищує драконів, але під час спроби відрубати Зогакутену голову він сильно оглушує її. Намагаючись вбити її, вона згадує своє минуле. В дитинстві вона отримала незвичайну силу, унікальний колір волосся та неабиякий апетит. Колись вона була в центрі уваги, але згодом намагалася приховати ці риси після того, як скасована пропозиція руки і серця змусила її довго чекати, що її сприйматимуть як нормальну. Зрештою, усвідомлення того, що вона приховує свою справжню ідентичність, стало для неї нестерпним. Приєднання до винищувачів демонів дозволило їй діяти вільно і бути прийнятою. Міцурі приходить до тями і бачить, що її рятують Танджиро, Незуко та Ген'я. Вона вибачається за свою попередню помилку і з новою силою вступає в бій з Зогакутеном. Зогакутен помічає, що Міцурі пробудила мітку на своїй шиї і зосереджує свої зусилля на ній, відкриваючи Гантенгу. Танджиро, Незуко та Ген'я, який виявляє свою здатність набувати демонічних рис, споживаючи їхню плоть, знищують ріг, але Гантенгу знову тікає. Танджиро доганяє Гантенго, використовуючи техніку дихання грому, але демон викликає своє озлоблення Урамі. Ген'я і Незука нападають на нього, але Урамі разом з ними падає зі скелі. Використовуючи старовинний меч, наданий Муїчіро, Танджиро обезголовлює Урамі, але не може вбити Гантенгу. Настає день, і Незуко починає горіти. Танджиро намагається врятувати її, але врешті-решт вона подає йому сигнал вбити демона. Він знаходить Гантенгу, що ховається всередині Урамі, і виставляє його на сонячне світло. Він переживає своє минуле, коли його вбивають, водночас рятуючи Міцурі, коли Зогакутен руйнується. Танджиро оплакує смерть Незуко, але потім виявляє, що вона жива і більше не горить від сонячного світла. Завдяки спогадам Гантенгу, Мудзан дізнається, що його мета стати безсмертним може бути досягнута, якщо він поглине Незуко. Колись хворобливий юнак періоду Гейян, він був розлючений тим, що не може одужати, і вбив свого лікаря, лише згодом зрозумівши, що останнє лікування покращило його фізичні здібності і врятувало його.
хоча й позбавило можливості знаходитись на сонці. Не знайшовши останній компонент лікування, блакитну павутину лілію, він вдався до створення демонів, сподіваючись, що можна підкорити сонце. Згодом Муїчіро дякує Танджиро за те, що той допоміг йому відновити свої спогади, а Міцурі обнімає їх за те, що всі вони вижили. Коли він залишає селище, всі йому дякують за те, що він їх врятував. А я вам дякую за те, що ви додивились відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі. Почуємось!